Начальник IT-відділу в аеропорту «Бориспіль». Маючи вже настріл десь близько 5000 пострілів, то я можу сказати, що саме ця гармата 105-мм, вона, напевне, ну, те, що я бачив тут, найточніша. В окні був снайпер, який дуже докучав хлопцям, вони не могли просунутися. Буквально там з першого чи з другого пострілу ми попали в вікно, він був знищений. Можна з декількох пострілів вразити, ну, ціль і буквально одиночну ціль. Перші наші бойові завдання, це був Куп'янськ. Ми були тоді ще не обстріляні. Найстрашніше, звичайно, було там, тому що ти не розумів, що по тобі летить, куди ти стріляєш, чи ти не помиляєшся, чи правильно ти все це робиш. Під Бахмутом уже почався більший інтенсив в роботі, тому що ворог сунув, ну, майже 24/7. Було найгарячіше, але не скажу, що найстрашніше. Страшніше були це перші події. Ти ще не розумієш саму війну. Звикати не потрібно, але потрібно її розуміти. Що летить, куди воно летить. Є дуже великі шанси, що це летить по тобі. Приїжджаєш, у тебе повний хамві БК, тобто скільки влазило, стільки і запихали, плюс одна людина вигружає БК, інша людина там снаряджає БК, навідник, ну, відповідно, наводиться там, і я допомагав снаряджати БК, тому що, ну, темп був настільки, іменно, інтенсив був дуже великий, і не було навіть часу, я ж кажу, що щоб інколи у нас снаряджаючі не встигали просто снаряджати, накручувати підривники на снаряди. Найактуальніше – це наші очі, це БПЛА. Моніторять ситуацію на лінії зіткнення. При виявленні ворога передається координати, навідник по координатам наводиться, відбувається сам постріл. Просто підняти ствол і зарядити снаряди, зробити постріл, ну це, ну, не має ніякого сенсу. Тому що промах навіть там в 20-30 метрів, ну, він практично неефективний. Мені вже потім показували результати моєї роботи, бо у тебе просто немає часу, ну, дивитися там якісь стріми там, чи працювати з ППЛАшниками, тому що, ну, дуже великий інтенсив був. Адреналін, коли якби приходить Завдання, якісь координати на враження цілі, незалежно від ситуації, яка навколо твориться, тобто там обстріли, не обстріли, якось ти переключаєшся, ти не відчуваєш, тобто, якогось там страху, якогось там. У тебе є чітка, чітка задача знищити ворога, тобто ти тільки зосереджений на цьому. Попадали і в ворота гаража, куди забігали. Вагнер тоді проти нас в Бахмуті дуже сильно наступав. Не пам'ятаю, який поверх, чесно кажучи. В окні був снайпер, який дуже докучав хлопцям. Вони не могли просунутися. Буквально там з першого чи з другого пострілу ми попали в вікно, він був знищений. Попадали в під'їзди, відпрацьовували і кулемети, і гранатомети там, і АГСи. І, ну, відповідно, накривали. Тобто напівподвальні приміщення, там були і вікна, і входи, і туди залітали снаряди. Так, в принципі, було таке, що навіть працювали по засічкам з Google Map, коли виявляли координати, нам скидували ці координати, казали, там все, туди треба підпрацювати якнайшвидше і найефективніше, тому що лізуть і треба зупинити, що хлопці можуть не втриматися. Відпрацьовували результативно, потім відео показували, як там щось взривається, тому що це були, ну, нічні стріми, там реально, то есть в тепловізор бачиш тільки якісь крапки, які рухаються. І ротації, і наступи зривали, якісь там підвози БК, дуже багато було відпрацьовано і, ну, я вважаю, достатньо ефективно. Я там відпрацював 17 років, тобто якби вже було все знайоме, все відоме. Було багато цікавих проєктів в подальшому, ну, але так сталося, що війна порушила ці всі плани. Дома зустрів з сім'єю, позвонив на роботу, дізнався, що було враження в аеропорту одного з об'єктів, тобто якби мій підлеглий там був, доложив, що обстріл аеропорта Бориспіль. Я навіть не чекав, я більше все, напевно, знав, тому що за декілька днів до цього в аеропорту вже готувалися до цього. Тобто, якби системи ПВО встановлювалися там, зенітні установки встановлювалися, ну, якби за звичайного життя таке не робиться. Тому, якби, ну, вже трохи морально був готовий психологічно. Перших там декілька годин було якось нерозуміння ситуації. Зв'язався з друзями, якби теж патріотами країни, які збиралися, тобто, і утворювали добробат. Ну і я приєднався теж ввечері вже були, якби будували там блокпости, якісь чергування організовували, то есть, в принципі, організовували якусь оборону міста.
Технічна освіта, тобто рахувати трошки вмію. Чим краще працює артилерія, тим менше наша піхота відчуває на собі іменно натиск ворога. Роль самої артилерії, тобто і в наступі подавить ворога. Ну, в обороні, відповідно, не дати ворогу просунутися до наших позицій. Всім уже не по 18 років. Уже всі якось самореалізовані, вони реалізувалися в цивільному житті, вони вже сформовані особистості, кожен своїм характером, кожен своїм я, кожен лідер в своїх сім'ях, десь там серед своїх знайомих. І, ну, скажімо так, дуже допомагає минулий досвід керування відділом. Коли ти керуєш людьми і ти розумієш, що потрібно когось поощрити, когось, скажімо так, от, покарати і емоційно маніпулювати інколи. Але, звичайно, виникають деякі суперечки, деякі непорозуміння. Ну, головне, щоб вони вирішувалися, ну, якось в мирній площині, без ніяких там ексцесів. Ну, я дуже люблю і поважаю своїх побратимів, я ніколи не ставив себе вище них. Тобто ми одна сім'я, в принципі, яка воює, яка виконує одне загальне завдання. І я ніколи в них не сумнівався, в їхній, ну, відданості, роботі, ефективності їхній на полі бою. Я ж кажу, що, ну, я вважаю, що, ну, в мене найкращі, от мої побратими найкращі, чесно. Я їх дуже поважаю, ну і надіюсь, вони мене теж. Ворог, який прийшов до нас, на нашу землю, який хоче захопити її в першу чергу. Воюємо з окупантами, з Росією воюємо. Якщо вивчити історію і згадати історію, то якби не Росія, не Російська імперія ніколи добре не відносилась до України. Те, що нас за часів Радянського Союзу намагалися навчити, але якщо копнути трошки глибше, то вилазить дуже багато фактів, що Росія ніколи не хотіла нас залишити в спокої. Ну і знову нам згадала про своє от таке відношення до нас. Зупинить ми зупинили, але ми її ще не перемогли. І, на жаль, дуже багато факторів для перемоги. Я думаю, протистояння не закінчиться. Пробачити їм те, що вони творили в Україні, ну це неможливо. І на це треба не одне, я не знаю, не то, що десятиліття, там, століття. Це якщо пройде декілька поколінь наших там дітей, внуків і так далі, можливо, це якось воно буде. І це все залежить від, скажімо так, їхнього відношення. Ну, знаючи історію, знаючи те, що вони творять, вони жити спокійно не можуть. Їм потрібно з кимось воювати, комусь доводити, що вони кращі, що Вони чи друга, чи перша армія світу, чи там супердержава. Якби, і я думаю, це абсолютно не зміниться. Зараз гуляє фраза в тому ж інтернеті, в соцмережах і так далі, що воїни то втримаються, тил може не втриматись наш. Дуже багато факторів виникає, коли ти приїжджаєш у відпустку і бачиш, що народ уже трошки по-іншому відноситься до тої війни, що це та думка цивільних дуже сильно помінялася. Ті, хто не був і не бачив, що відбувається на лінії зіткнення, вони дуже слабо розуміють. Якщо початок війни був достатньо активний, це, може, і зіграло основну і ключову роль в тому, що ми зупинили їх, тобто не дали просунутися далі. Сім'я, діти, дружина. Це мій найголовніший тил, раді них я й тут. Син розуміє прекрасно, поважає мій вибір. Донька ще досить, досить мала, їй 5 років. Але вона прекрасно розуміє, що папа їде на роботу захищати країну. Я не хочу, щоб діти бачили, чули і розуміли, що таке війна. Тобто, а син йому 12 років, тобто він вже прекрасно розуміє, що я роблю, як я роблю. Планів дуже багато. По-перше, напевно, заберу своїх дітей і поїду десь відпочину, просто відпочину. Десь біля моря. І найкраще було б в Криму.